Вітаю всіх на каналі Українська Кухня. Сьогодні ми зварили борщ за рецептом бабусі, і саме його я вважаю найсмачнішим. Для приготування борщу нам будуть потрібні наступні інгредієнти: свинячі ребра, картопля, буряк, морква, цибуля, капуста. Замість томатної пасти в мене домашня аджика. Спочатку ми порубаємо ребра та поставимо їх смажитись. Пательня добре розігрілась, та ми викладаємо на неї м'ясо. Обсмажити свинину треба для того, щоб відійшов зайвий жир і борщ не був занадто жирним. Смажимо свинину десь по 2 хвилини з кожного боку. Обсмажене м'ясо закладаємо в каструлю й чекаємо, доки бульйон закипить. А тепер настав час овочів. Я використовую свого домашнього помічника, аби швидко натерти та нашаткувати овочі. Натираємо буряк та моркву. Тепер нашаткуємо цибулю. І зараз капуста. Так, її можна порізати ножем, але все одно мити шатківницю, тому я не даю їй відпочити. Трошки цибулі, за порадою бабусі, треба додати до капусти. Решту ми обсмажимо. Наостанок наріжемо картоплю і залишимо її зберігатись у воді, аби не потемніла. Під час закипання м'ясо буде виділяти пінку, яку треба збирати. М'ясо закипає, і ми можемо починати смажити цибулю. Не забуваємо прибирати пінку. Нагадую, що саме ви можете допомогти просувати український контент в інтернет-просторі. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, напишіть в коментарях, як саме ви варите борщ, нематеріальну культурну спадщину України, яку занесли до ЮНЕСКО. І нехай український Ютуб процвітає. Цибуля обсмажилась, та ми додаємо моркву та буряк.
Не забуваємо також про піну. І пам'ятаємо, що овочі треба перемішувати щохвилини. Ще одна порада від бабусі – додати до овочів трохи бульйону. Не знаю нащо, але як вона казала, так і робимо. Тепер можна додати аджику або томатну пасту. Бачимо, що м'ясо закипіло, і додаємо до нього картоплю та капусту з цибулею. Тепер додаємо сіль, десь чайну ложку на літр води. Чекаємо, доки все закипить. Доки все вариться та смажиться, ми додаємо лаврове листя, яке попередньо треба промити водою, як казала бабуся. Накриваємо кришкою каструлю й чекаємо. Як бачите, бульйон з овочами закипів, і ми додаємо нашу заправку. Попередньо я її поперчив. Знову закриваємо кришкою та чекаємо, доки закипить. От і все. Бачите бульбашки? Вимикаємо вогонь, закриваємо кришкою та нехай настоїться хоча б 10-15 хвилин. Всім смачного!